Панове, я не знаю, чи ви помітили, які страшні речі відбуваються навколо нас, але я вже просто всього лякаюся. Ви тільки подивіться: айфон, айпад, айпед. Ну, якщо далі так піде, то наші діти скоро будуть думати, що айболіт – це гаджет. До речі, наш наступний варіант переконаний, що айболіт – це ніякий не доктор, а ім'я пса його сусідки в селі Гнилички, що на Тернопільщині. І, в принципі, в тому немає нічого страшного, бо не королівська це справа все знати. Король монологів з Тернополя Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу лише тебе.
Доброго вечора, панство!
Барви осінніх днів.
Дякую, дякую. Ви знаєте, в житті часом так буває, що от хочеться побути просто самому, щоб ніхто не задовбував ні теща, ні тесть, ні тесть, ні теща, ні тесть з тещою, ні теща з тестем, ні тьоща з тьостем, ну ніхто. От я хочу попасти просто на безлюдний острів. Під ваші бурхливі оплески я вам розкажу монолог, що потрібно і що не потрібно на безлюдному острові. Сигарети. Сигарети на безлюдному острові не потрібні, бо є бамбук. П'ятниця. П'ятниця на безлюдному острові не потрібна, на острові потрібна надувна п'ятниця. Інструктор з виживання потрібний, бо добре підготовлений і тренований інструктор з виживання – це цінне джерело жирів, білків і вуглеводів. Кум. Кум капець який потрібний. Щоб було з ким випити, поговорити. І раз вже нема баби, то вибачайте, куме, але така вже ваша гірка доля. Банка синьої гуаші потрібна, щоб написати на кожній пальмі "смерека" і почуватися як вдома. Москаль. Москаль потрібен в якості інструктора з виживання, кума і прикраси на смереці. Кредит в доларах. Кредит в доларах – це і є причина вашого перебування на безлюдному острові. Мішок трави. Мішок трави на безлюдному острові не потрібен, бо буде мішок трави, острів перестане бути безлюдним. Горілка. Горілка на безлюдному острові не потрібна, бо нема з ким поговорити, посидіти, поважати, завалити, запити, віддихатися, вставити, піти, ще принести, допити, з'їсти, вдарити, вжарити, пивком шліфанути, а без цього горілка не потрібна.
Геморой. На безлюдному острові геморой не потрібен, але є. Стрінги. Стрінги потрібні в сраці, а на безлюдному острові ви розумієте, що ви в сраці, тому стрінги потрібні. Скелет. Скелет на острові не потрібний, але буде. Віктор Янукович. Віктор Янукович на безлюдному острові — мрія багатьох справжніх галичан. Миші. Якщо на безлюдному острові будуть миші, то будуть коти. Будуть коти, будуть і пси. Будуть пси, приїдуть корейці, перевезуть з собою комунізм, а буде комунізм, то зникнуть і пси, і коти, і миші, а комунізм залишиться. І то все через якихось сраних мишей. Кадило. Кадило на безлюдному острові не поможе. Свідки Єгови. Якщо кожен день на безлюдному острові ходити через парк, то по-любому зустрінете свідків Єгови. Дискотека 90-х. Дискотека 90-х на острові не потрібна, бо позлазяться всі крокодили. Багато віагри. Багато віагри потрібно, щоб з кораблів бачили, що на острові хтось є. Фотографія Анджеліни Джолі. Фотографія Анджеліни Джолі на безлюдному острові потрібна, щоб накривати нею морду самки орангутанга. Індійське кіно. Індійське кіно на острові потрібне, бо після нього з'явиться надія, що десь на острові є ваш брат. І нарешті безлюдний острів. Безлюдний острів потрібний, щоб ти на ньому прожив рік, мало не здичавів, скучив за людьми, потім повернувся до цивілізації і бачив людей всюди, вдома, на роботі, на вулиці, в маршрутці, щоб вони наступали тобі на ноги, штовхали, підрізали, обманювали, кидали, намахували, діставали, і щоб ти крикнув: "Як ви всі задовбали!" І втік на безлюдний острів. Дякую, з вами був Владзьо спеціально.
В наших очах.